Всі ми знаємо, що позашкільна саме освіта формує особистість і оті основні критерії, які необхідні для життя дитини. тисяча чотириста тридцять сім вихованців взяло участь. Це п'ятдесят вісім конкурсів різного рівня. Це двадцять шість гран-прі, це сто шістнадцять перших місць, це, е, сорок три других місця, це двадцять шість третіх місць і дуже-дуже багато різноманітних подяк. Творчі колективи при-, представляють свої роботи. Це вокальні, е, хореографічні номери, це театральні номери, а ще працюють декоративно-ужитковий напрям у нас. І роботи наших дітей підкорюють виставки не тільки України, а й за її межами.
Народний ансамбль народного танцю «Джерельце». Цей рік ми розпочали з подорожі в Італію. Це був фестиваль української творчості. Ми туди возили номер, який називається «Привітальний». І ми були дуже горді, що ми відкривали цей фестиваль цим номером, що ми могли представити свою країну, своє місто, свою культуру. Наступна наша подорож була в жовтні в Туреччину. Це також був фестиваль, на який ми возили номер «Єдина Україна», в якому приймала участь більше п'ятдесяти дітей. І ми пишаємось цим номером, бо в ньому ми показуємо різні регіони нашої України. Дуже часто зараз складно возити дітей, отже ми приймаємо участь в онлайн-конкурсах. В цьому році у нас в онлайн-конкурсах чотири гран-прі і сім перших місць.
В даний час займатися дуже складно, тому що то тривоги, то ще щось, ми не можемо повноцінно займатися. Але діти йдуть з радістю на заняття, вони стараються. Крім танців, діти отримують позитивні емоції, знаходять, ну, велику кількість друзів і ще об'єднуємося як родина.
У стані війни ми зараз живемо, але це не заважає нам готуватися до конкурсів, подорожувати, займати місця, причому високі місця. Звісно, народні танці – це важко, але це дуже красиво, це дуже ефектно виглядає на сцені, тому мій вибір був джерельце.
Протягом першого семестру наші дівчатка прийняли участь у п'яти конкурсах міжнародних та всеукраїнських, де зайняли сім гран-при, п'ять перших місць, два других місця і одно третє місце. Я дуже пишаюсь своїми дівчатами, бо вони в мене такі майстриньки маленькі.
Коли ти сідаєш за роботу, ти відволікаєшся від сирен, направляєш всю енергію в роботу, та це заспокоює дуже.
Ансамбль бального танцю «Реверанс». Якщо підводити підсумок першого півріччя, то ми загалом маємо тринадцять кубків, одна спеціальна нагорода «Зірка танцполу», двадцять шість золотих медалей, дев'ятнадцять срібних і п'ятнадцять бронзових. Серед цих всіх нагород у нас вісім гран-прі, які діти здобули на професійних турнірах серед бальників з усієї країни. І дуже пишаємось цими результатами. А також діти змогли побувати в місті Львів на фестивалі-конкурсі, де змогли представити дві нові прем'єри і здобути за них перші місця. І там же наша дівчинка-солістка отримала нагороду «Зірка танцполу». Кожен раз, коли діти здобувають якісь перемоги, мене особисто як тренера переповнюють почуття гордості. Гордості за цих дітей, адже це наші спільні перемоги і величезне безмірне почуття вдячності нашим захисникам-захисницям. Ми маємо можливість танцювати, навчатись, розвиватись. І вдячність батькам. Ми будуємо плани, і в нас попереду багато нових перемог, і разом спільно великою командою ми зможемо показати ще більше досягнень.
Цей рік для нас всіх видався дуже-дуже складний. Він такий небезпечний, трошечки сумний. І нам дуже-дуже хотілося, щоб наші діти під час новорічних свят відчули це свято, відчули казку, відчули творчість, якесь диво. І ось ми, театр естрадної пісні «Мікс», з батьками вирішили, що діти повинні брати участь в конкурсах, їздити, виступати. І ми брали участь у п'яти конкурсах і фестивалях. І в нас дипломи зі Львова, з Одеси, чотири дипломи з Києва, з Лондона. І ось ми плануємо поїхати до Львову ще на конкурс от на початку лютого. І ще думаємо поповнити нашу скарбничку. Наш колектив називається «Театр естрадної пісні «Мікс». І само слово «мікс», воно двояке. З одного боку, це щось змішувати, ми змішуємо танці і пісні, а з іншого боку, to mix в перекладі з англійської – це дружити. Ми дружимо між собою, спілкуємося, і це в нас дружній великий колектив.
Народний художній колектив, хореографічний ансамбль «Сюрприз». За пів року ми вже здобули безліч нагород, і перші, і другі, і навіть гран-прі. Дуже важко готувати номери, але діти, вони йдуть. Їм подобається. В них є мотивація для того, щоб поїхати, для того, щоб побачити інші колективи, велика сцена, оці емоції нагородження. Усі молодці, усі талановиті, усі старанні. Пишаюся всіма.
Мені більш запам'ятався конкурс, коли ми їздили в Вінницю. Мені дуже подобаються ці номери, друзі, більше спілкуємось, ігри граємо, По заняттям спілкуємося.
Мені більше запам'яталось, як ми їздили в Вінницю. Велика сцена, багато глядачів, спілкування більше з одногрупниками. Коли ми дізналися, що ми отримали друге місце, ми дуже зраділи.
Найбільше я люблю наші номери. Виступати подобається. В колективі я знайшов дуже багато друзів і хлопців, і дівчат.
Кожна дитина особлива і у кожної дитини є свій талант. Звертаюсь до всіх батьків, приводьте діток до нашого центру естетичного виховання. У кожної дитини є здібності. Головне – розпізнати їх і розкрити.